Синім, бачиш, синім вдалі. Оце наш дом, наш дім.
Підрахунки показують, поки що такий перший етап цих підрахунків, показують, що тільки лише одних вікон нам потрібно буде десь приблизно півтори тисячі одиниць засклити в цих будинках, які постраждали, окрім головного будинку, куди влучила ракета. Бачите, де удар Да. По шахті ліфту саме краще видно.
Ну а тут чітко видно, як люди попали в ситуацію, коли частина квартири залишилась ціла, а вихід з квартири вже.
З завтрашнього дня прибуває сюди експертна комісія повноцінна, яка вже буде визначатися на експертному рівні, наскільки можливо відновити зазначений будинок і чи можливо його взагалі відновити. У випадку прийняття рішення щодо реконструкції, у нас теж вже В К Б О О Н висловило бажання брати участь в цьому відновленні, і будемо сподіватися, що головним чином якраз партнери нам в цьому сенсі допоможуть.
Слава Богу, що врятувалася, бо це тільки ангел зберіг, Бог. Там таке було в квартирі, вона вся згоріла вщент, але дякую вам Богу, що я хоч стала жива. Я лежала під двома кусками бетону, ну, впала стіна і два куски привалило. Я думала, що ніхто не врятує, то я з-під нього вилізла, ну, повзком, бо так підняти я їх не могла, вони були дуже важкі.
Додатково е, прийнято рішення мною виділити з обласного бюджету кожному родині кожного загинувшого, тобто на одну особу, сто тисяч гривень буде виділено і на кожного пораненого додатково п'ятдесят тисяч гривень.
Наші сусіди дітей вчора поранили.
Подушка під завалом.
Померла.
Оце Соня ця.
Да.
Софія, Соня, Софія, Софія, да.
Та вони в гостях наші.
Вони в паралельних класах вчилися і все, то це оце так склалося, да. І все. Але ми живі.
Та нам, як нам гріх жалітися, тому що ми всі разом, всі вижили, і кіт, кота знайшли, і крису витягнули.
Да, да. Геть і кота знайти, і крису витягнути.
Да.
Ми вам бажаємо стійкості, незламності разом до перемоги.
А вам спасибо велике.
А вам велике дякуємо від нашої родини за, ну, просто за дівчатам, вашим дівчатам, які тут вчора підлогу нам мили, які готують,
Да, да. За, за все, за все. І вам всім.
Вихідний день, вечір, вони тут все.
які тут, да, вихідний день, які нам тут все приготували.
Ну, це, це таке людське правильне відношення нас,
Да.
Кажу, це
Да, да.
черкащан.
Для них це честь допомогти комусь.